На ринках ажіотаж. Свято наближається, а ціни кусаються. В Чернівецькій області сформували окружні виборчі комісії. Майже двісті тисяч гривень на бронежилети. Військові та аграрії підписали меморандум про співпрацю. Мої вітання в ефірі п'ятого каналу. Інформаційна передача «Місцевий час». Далі про події в Чернівцях та області в студії Вероніка Залевська. Майже півмільйона гривень – саме таку суму виділили для потреб української армії представники аграрної корпорації та благодійники. шістнадцятого квітня вони підписали меморандум про співпрацю із військовими. Подібне на Буковині відбулося вперше. Цей документ гарантуватиме, що представники аграрної корпорації і надалі сприятимуть оновленню матеріально-технічної бази військової частини та покращенню її боєздатності. сто вісімдесят тисяч гривень із цих коштів отримує Чернівецький гарнізон та двісті тисяч передадуть Хмельницькій військовій частині.
Та сума, яка виділена нам, це ми закупимо, вже закупили бронежилети четвертого класу, це найбільш нові бронежилети. Тобто ми вдячні за це. Зараз особовий склад буде на п'ятдесят відсотків, на шістдесят відсотків одягнений вже всі бронежилети. чотириста п'ятдесят п'ятсот доларів один бронежилет.
Ми просто хочемо, щоб побачили наші колеги, які працюють, які також не байдужі до цієї справи. От і залучилися всі інші для того, щоб підтримати наших військовослужбовців. Тому що на сьогоднішній день воно дуже важко військовослужбовцям і взагалі в державі. Але якщо ми не поможемо, як десант пише, ніхто крім нас.
Ми продовжуємо нашу рубрику «Вибори дві тисячі чотирнадцять». В Чернівецькій області сформували склад окружних виборчих комісій. Чотири округи очолили представники Петра Симоненка, Олега Царьова, Анатолія Гриценка та Вадима Рабіновича. Серед членів комісії є представники від усіх кандидатів в президенти.
Голова окружної комісії міста Chernivtsi хвилюється. шістнадцятого квітня – останній термін для засідання новоствореної комісії. Тоді члени окружкомів мають прийняти присягу. Щоправда, приїхати на засідання зможуть не усі.
Є і київляні, львов'яні, Дніпропетровськ. Тому вони фізично не в змозі бути на засіданнях, і це нам складає досить великі труднощі.
Саме через те, що значну частину членів О В К кандидати призначали поспіхом і представники комісій з інших регіонів, і не відбули засідання окружкомів в нашій області.
Кандидати для того, щоб взяти місце в комісії, давали тих людей, які в них були на той час, наприклад, в штабі. І дуже часто попадало так, що по областях були члени комісії з інших областей. Ну, як правило, тобто це не викликало ніяких Пізніше проблем в роботі комісії, з часом кандидати просто робили заміни.
В Чернівецькому окружкомі, кажуть, звертатимуться до Ц В К, щоб замінити членів з інших областей на місцевих.
Ну, я так думаю, що ми підемо шляхом заміни на місцевих представників.
Відтак окружні виборчкоми мають до шостого травня сформувати дільничні виборчі комісії. У Чернівцях та Хотині на дільницях, окрім президента, городяни обиратимуть і міських голів. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Готуються до виборів і в Чернівецькій міській виборчій комісії. З двадцять третього по тридцяте квітня там повинні зареєструвати усіх кандидатів на посаду міського голови. Із документів кандидати мають надати заяву на участь у виборах. Якщо це не самовисуванець, протокол рішення політичної партії чи громадської організації, що висунула кандидата, копію декларації про доходи та майно і, зокрема, внести заставу. На цих виборах міська комісія не формуватиме дільничні виборчкоми, цим займатиметься О В К.
Міська виборча комісія готовить для дільничих виборчих комісій всю необхідну документацію для того, щоб ми могли провести і, значить, побачити результати волевиявлення жителів міста Chernivtsi по вибору міського голови. Ми реєструємо, значить, кандидатів на міського голову, реєструємо довірених осіб, ми, значить, спостерігачів реєструємо, надаємо їм посвідчення.
Дві гривні на десятку яєць, п'ять гривень на кисломолочних продуктах та ще кілька десятків гривень на м'ясі. Настільки здорожчали продукти харчування напередодні Великодня. І це радше не спекуляція на святі. Суттєвіше на ціни вплинула інфляція і подорожчання пального, бідкаються торговці. На ринках Чернівців ажіотаж, місцеві мешканці готуються до Великодня. Свято наближається, а ціни не тішать.
Подорожчало все. Починає з фруктів, овочі, м'ясні вироби, все подорожчало.
Наскільки?
Ну, десь в порядку п'ятнадцять-двадцять процентів.
Пенсію не підняли, а ціни у два рази підняли.
Городяни обурюються, цьогорічні ціни на продукти перед Великоднем рекордно високі.
То можна було ще щось купити і все, що треба в кошик, а тепер невозможно.
Що ще ж можна було купити, дитину, а тепер отака жметка е, буріну того сім гривень, е, того укропу.
Тепер невозможно. Що я года купити в огірок покласти в кошик, він коштує тридцять гривень.
Що огірок? А хоч і
Продавці ж усе пояснюють подорожчанням пального та інфляцією, через що і піднялися закупівельні ціни.
Все залежить від виробника, від перевозки. Зараз піднялася ціна за перевозку, і кожна фірма продає дорожче нам товар.
Солярка дорога.
Ага. Привезти дорого вже. Було дешевше, солярка дешевше. Все було. А тепер як дорога солярка, все зависить від солярки.
Ціни ж на головні атрибути свята – великодні паски та писанки – не змінилися, кажуть продавці.
Ціни не помінялися. Такі ціни у нас практично три роки вже підряд ціни не помінялися. Наша мальованка по п'ять гривень, гуцульські одна вісім, це вижницька, коломийська десять гривень.
Того року теж такі ціни були дванадцять-тринадцять гривень. І цього року так само. Ми не підняли зовсім ціни.
Пасхальні кошики, залежно від розміру, вартують від двадцяти до сімдесяти гривень.
В тому році навіть дорожче продавали, ніж в цьому році. Приходиться вступати, в людей нема грошей, у нас кошики лишаються.
Вочевидь, цьогоріч великодні кошики буковинці купуватимуть менші, щоб наповнити їх мінімальним набором продуктів. Вероніка Залевська, Іван Чижик. Місцевий час. Неймовірна сила та неймовірний біль. Поетичні рядки на честь Небесної Сотні лунали в Чернівцях. В Мармуровій залі Національного університету презентували антологію майданівських віршів. До збірки увійшли поезії двохсот тридцяти чотирьох авторів шести країн світу та звичайних людей, які були на Майдані.
Ні, не поглине нас безодня, нам є Небесна Сотня.
Небесна сотня – збірка віршів, присвячена загиблим героям Майдану. Як каже упорядниця книги Леся Воронюк, це складна для читання книга, але в той же час неймовірно важлива, адже нагадує людям про те, як варто жити.
Вона повинна бути в кожного з нас, щоб коли виникає якась спокуса щось зробити не так, вона повертала до спогадів і повертала до того, що ми заплатили велику ціну за другий шанс, за другий шанс на незалежність і за свою країну.
Видати збірку допомогла українська діаспора в Канаді. Тут представлені вірші авторів із шести країн. Таку книгу «Спогад» автори проекту рекомендують прочитати усім.
Навіть найпростіші тексти мають неймовірну силу і неймовірний біль. Це, напевно, тому що вони не написані просто про щось абстрактне чи далеке, тому що люди писали про те, що їх неймовірно зачепило.
В такі часи незгоди, в такі часи скрути ми маємо завжди пам'ятати про тих героїв, про ті вчинки, про ті жертви, на які пішли люди заради нашого спокою, заради нашого майбутнього.
Збірка, присвячена героям Майдану, вартує п'ятдесят гривень. Кошти від продажу підуть на допомогу родинам загиблих, а також для дітей героїв Небесної Сотні влаштують свято.
тридцять першого травня по сьоме червня ці діти разом зі своїми мамами будуть перебувати у Чернівцях, в гірськолижному курорті. У них буде чудовий табір відпочинку. Всі вони пишуть листи про свої мрії, які будуть втілені в життя.
Наклад збірки невеликий, усього тисяча примірників. Упорядниця каже, вже працюють з видавництвом над створенням другого тому антології. Майя Гуменна, Ольга Боярчук, Іван Чижик. Місцевий час.
Чернівецький обласний фонд української культури організував в Києві виставку відомого французького художника, який народився на Вижниччині, Темістокля Вірсти. На експозиції були представлені вісімнадцять його робіт з чернівецької колекції, шість з яких привезла дружина художника з Франції. Виставку присвятили дев'яносторіччю митця. Відомий французький художник, представник третьої хвилі парижської школи Темістокль Вірста народився у селі Іспас Вижницького району. У сімнадцятирічному віці, в час, коли почалася Друга світова війна, юнак покинув Україну, емігрував до Франції, де й став знаним художником.
Еміграція в Парижі – це надзвичайно важка ситуація, бо з усього світу з'їжджалися художники, яких ніхто не кликав в Париж. І стати іменем в Парижі, стати, стати видатним, якийсь, віднайти свій шлях в мистецтві – це надзвичайно важка, важке завдання, а Вірста це зробив.
Картини, що були представлені на виставці у Києві, це чернівецька колекція робіт та шість полотен із Франції, які привезла дружина художника Орися Вірста.
Але як він малював більші картини, то він сам, значить, він мусив бути в спокої. Ставив музику, ставив музику і е, забував про е, цілий світ і мусив зосередитися.
Посприяли організації виставки ПАТ «Чернівцігаз». Крім фінансування заходу, допомогли перевести картини майстра до Києва.
Ми, як регіональна газова компанія ПАТ «Чернівцігаз», є невід'ємною частиною нашої Буковини, економічного, соціального розвитку, і тому приймаємо участь у всіх процесах. Ми розуміємо, що в наш складний час мистецтво і культура є найбільш незахищеними напрямками розвитку суспільства.
На підприємстві також зазначили, підтримують і майбутній документальний фільм-біографію про Темістокля Вірсту. Адже митець, проживши майже все своє життя в еміграції, ніколи не забував свого походження і з гордістю говорить дотепер: «Я француз, але завжди залишався українцем». Вероніка Залевська, Михайло Антонюк. Місцевий час. Наразі це усе. Більше інформації переглядайте на наших сторінках в соцмережах Facebook та Однокласники. Також наші випуски новин розміщені на каналі інформаційного агентства АСС в Ютубі. Будьте з нами та на все добре.